Багато хто мене питає, покажіть, які ваші сім'ї. Ну от показую вам, отакі в мене сім'ї зараз. Отакі вони йдуть в зиму.
Вітаю, друзі! Сьогодні чергове відео. Хочу вам показати, як виглядають сім'ї у мене, які зібралися зимувати. Як бачите, це є шістсот шістдесят чотири на двісті, то інструментально інсемінована матка. Ця лінія шістсот шістдесят чотири на двісті використовується у мене з дві тисячі двадцять другого року. Це племінна група. Як завжди, не порушуємо правила техніки безпеки. Даємо два клуби диму, акуратненько відкриваємо сімейку. Вона зимує в двох корпусах. Як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім рамочок у нас тут є вверху. Я хочу показати. Отак от вона зібрана. Оце є кормова. Оце є кормова рамка. Тут видно місце, була смужка антиваратозна. Багато хто мене питає, покажіть, які ваші сім'ї. Ну от показую вам, отакі в мене сім'ї зараз. Отакі вони йдуть в зиму. І я хочу ще показати зараз. Каже, ой, там внизу пустий вулик. Роксолана, підійдіть сюди, покажіть, будь ласка, он внизу, що в даному випадку бджоли є в нижньому корпусі і є в верхньому корпусі. Тобто їхнє гніздо сформоване отут. От. Отут гніздо сформовано, воно зачіпає нижні рамки з верхніми рамками. І як бачите, маточку показую, ось маточка. Бджоли спокійно сидять на рамках, не вилітають, не скачуть по руках, як бачите. Але вони ще не зібралися у клуб. Формування клуба відбулося. Бджоли вже мають сформовані місце для клуба. Спеціально показую, всі рамочки піднімаю, щоб хейтерам було про що говорити. От всі вони, як бачите, от з такими от кормовим запасом. Це основна сім'я, з якою буде виводитися. Вона пройшла тестування з двадцять другого року, її дочки і внучки вже підтвердили свою якість. Так, от ще одна і ось тут ще одна. Отака кількість бджіл в мене йде зимувати. Зимують вони, ще раз кажу, в двох корпусах на семи рамках. Внизу сім рамок, вверху сім рамок. Ніякого утеплення, як бачите, по боках не ставлю. Ніякого утеплення нема. Зверху лише одна полотнина. Отака полотнина. Цього цілком достатньо, щоб бджоли спокійно себе почували, щоб не було сирості в гнізді і щоб вони гарно перезимували.